Четвер двадцять дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, Мелхиседек, цар Салему, священник Всевишнього Бога, який зустрів Авраама, коли він вертався після поразки царів, і який благословив його, якому Авраам відділив десятину з усього, і якого ім'я означає спершу цар справедливості, а потім цар Салему, тобто цар миру. Без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, подібний до Божого Сина, зостається священником повіки. Дивіться, отже, який великий той, якому патріарх Авраам дав десятину з найліпшої добичі. Також і ті з синів Леві, що мають сан священства, мають за законом наказ брати десятину з народу, тобто своїх братів, дарма що вони вийшли з бедер Авраама. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Єврей. Коментар. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Дорогі мої, у Старому Завіті люди дуже пильнували родоводу, пам'ятали, звідки вони походять, хто їхні батьки. І це було важливо для формування свідомості тогочасного люду. Але бачимо, що в історії вибраного народу входить Мелхиседек, цар Салему, який не походив з вибраного народу і остаточно роду якого не знали. Але він вийшов, щоб поблагословити Авраама. Це означає, що той, хто благословляє, вищий від того, кого благословляє.
Це вказує на дуже важливу для нас річ. Приписи і традиції важливі, але Бог у нашому житті часто діє всупереч будь-яким обставинам. Тому важливо бути відкритим на Господа, щоб Він благословляв і діяв повсякчас у нашому житті. Тому пізнаваймо для себе Бога не лише в традиційних обставинах свого церковного життя, але учимося досвідчувати Його через будь-кого, часто від кого не сподіваємося щось почути про Господа. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І Він сказав їм притчу: гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпускаються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, цей рід не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Коментар. Випростайтесь і підніміть голови вгору, бо ваше визволення близьке. Дорогі мої, деколи в сучасному світі ми, християни, виглядаємо щось непевними досить. Світ агресивний, настирливий, накидає свої цінності, своє поняття, своє розуміння, свою ідеологію. І ми, християни, нерідко маємо страх і сумніви, що нам робити як церкві, як парафії, як вірним, як священнослужителям. Маємо розуміти, що Ісус Христос є нашим Спасителем. Він той, який вже смертю смерть подолав, той, який нам дарував життя вічне. Значить, ми вже отримали цю перемогу і, не зважаючи на труднощі, в Його перемозі ми вже маємо цю радість. Коли в інших релігіях людина шукає Бога, прагне спасіння, щасливого життя чи життя вічного, у різних релігіях це може бути по-різному.
то у християнстві Бог сам дає людині це спасіння, щастя, визволення, добру новину. Щоб не мати страху і непевності, пригадаймо, що ми, християни, уже маємо, що нам уже Господь дав, і піднімімо наші голови вгору. Сьогоднішнє Слово Боже, воно продовжує розповідь з попереднього дня про біди, які мають статися перед другим пришестям нашого Господа Ісуса Христа. Коли ж це дійсно почне збуватися, багато хто з нас міг би перелякатися чи навіть зневіритися. Тому Ісус нагадує своїм учням, що всі ці випробування, навіть найважчі, насправді лише сходи до справжнього визволення. Парадоксально, коли настануть війни, катастрофи, голод, інші жахливі явища, саме тоді наш Господь каже нам: випростайтеся і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Ці слова Господа, дорогі мої, як актуальними є для нас сьогодні. Випростайтеся, бо ваше визволення близько. Здається, це і є щось притаманне самій сутності християнства, відсутність прив'язаності до мінливого та тимчасового. Християнин любить і поважає все сотворене, уміє цінити красу і, звичайно, не хоче собі і нікому проблем чи страждань. Але про це мова йде про справжніх християн, а не так званих християн. Проте він є вільним від всього цього. Успіхи й багатства цього світу не впливають в його запоморочення, а біди і лиха не штовхають у відчай. Знаємо, що Царство Боже близько і наше визволення близько. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Серед мінливості цього світу є щось надійне і вічне, що допомагає зберігати тверезість під час успіхів і не втрачати віру в бідах. Це слово нашого Господа. Чи даю я в своєму житті достатньо місця на слухання і на прийняття Слова Божого? Напишіть про це в коментарях, щоб отримати благословення.
Важко, дорогі мої, уявити собі цю апокаліптичну картину. Навіть у фантастичних фільмах, які останнім часом присвячені катастрофам, рідко таке побачиш. Однак це не мене вражає на наведеному уривку, а слова Ісуса. Як це почне збуватися, випростайтеся, підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. Яка це руїна і катастрофа може наближати визволення? Спробуймо розглянути цей фрагмент у світлі інших контекстів Святого Письма. У Слові Божому часто можна помітити такий порядок подій, щоб настало щось Боже, Його царство, Його справедливість. Не Боже має бути зруйноване. Задля того, щоб настало Царство Боже або царювання грецькою мовою, це те ж саме слово. Гріх має перестати царювати в нашому смертному тілі. Аби постала будівля Божого життя в мені, усе те, що було понабудоване мною, моїми грішними вчинками, пожаданнями, нездоровими амбіціями, має бути зруйноване. Неможливо звести нову будівлю, коли ще стоїть стара. Неможливо побудувати новий дім і тоді, коли стоять хоч би стіни старого. Усе мусить бути зруйноване, щоб усе було возведене. Таке завдання, між іншим, отримує пророк Єремія. Оце наставляю тебе я нині над народами й над царствами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував. Єремії один десять. Звернімо увагу на послідовність. Спершу Єремія має викорінювати і руйнувати, вигублювати і валити, а потім після цього будувати і насаджувати. Залишається щиро себе запитати, чи прагну я, щоби усе це звершилося заради мого визволення? Чи хочу я, щоб розвалилися мої плани і звершилося Боже? Щоб відмерло те, що я наплодив, гріх, зате воскресло те, чого Бог бажає для мене – життя у святості і свободі.
Євангелія говорить про спустошення Єрусалиму. Інколи ми почуваємося спустошеними, носимо пустку у серці. Найчастіше поспішаємо її заповнити, байдуже чим, аби лиш позбутися гнітючого відчуття внутрішньої порожнечі. А можливо, це спустошення було доторком Божої руки задля того, щоб я був по-справжньому сповнений життям. Неможливо наповнити посуд, який і так уже повний, ось тільки не тим, що треба. Спершу цю посудину належить зробити порожньою. Можливо, така посудина відчуватиме дискомфорт, але якщо по-божому сприйме і переживе цей час, то отримає повноту життя. Я прийшов, щоб мали життя, щоб мали його вповні. Івана десять десять. У цих віршах описано, останнім часом в них нескладно побачити саме наш час. Цікаво, що написано, люди будуть подихати від страху та очікування лих, що йдуть на всесвіт. Напевно, зараз більше, ніж будь-коли, людство чекає на якісь катаклізми. То всі дружно бояться погрози астероїда, то з тривогою стежать за розвитком подій, то, то там, то там. І з завмиранням серця стежать за розвитком подій десь на Близькому Сході, те, що в нас діється, що, правда, раніше такого не було. Оскільки всі жили компактно і не було інтернету, то не було й такої великої кількості жахливих новин. Люди перебувають у полоні жахливого страху про своє майбутнє. І якщо не катаклізми, то уряд. Якщо не уряд, то війна. Якщо не війна, то економічна криза, то ковід, то ще щось. Якщо не, не знаю, що там, щось таке доведе нас до ручки. Страх наповнює та переповнює людей. Зараз стало популярним готувати консерви, а ще краще бункери на випадок Армагеддону. Прикро, що це часто займаються християни. Люди цього світу перебувають в страху, але віруючим Ісус говорить, коли ж почне це збуватися, тоді вклоніться і підніміть голови ваші, бо наближається ваше спасіння. Ісус каже, що останнім часом християни повинні навпаки підбадьоритися.
Підійняти голови свої, бо наближилося ваше спасіння. Не будьте, дорогі мої, як невіруючі, але довіряйте Господу. У багатьох із нас є проблеми, хоч проблеми з роботою, у когось немає проблеми роботою, але є проблеми з зарплатою, у когось проблеми у навчанні, в когось дитина на війні загинула, когось хочуть забрати, у когось родичі ніяк не каються. Але радійте у Господі, не бійтеся і не турбуйтеся. Ісус говорить про зовнішні обставини. І моря, і війни, і знамення для всіх це однаково, але реакція має бути різною. Невіруючі здихатимуть від страху, а віруючі будуть піднімати свої голови і славити Бога. Пам'ятаєте, як Павло та Сила, перебуваючи у в'язниці, побиті, о дванадцятій годині ночі славили Господа? Здається, чого радіти? Це що, лебедина пісня? Але ні. Перед їхнім духовним поглядом стояло видіння Ісуса, що прямує на хмарах і несе їм визволення. Перед тим була складна ситуація, ухваля... треба ухвалювати рішення, просто заплющити очі і радіти в Ісусі. І сказав їм Ісус притчу: подивіться на смоковницю та на всі інші дерева. Коли вони вже розпускаються, то бачите це, знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите те, що збувається, знаєте, що близько Царство Боже. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, як усе це збудеться. Якщо ми серйозно ставимося до слів Ісуса, то маємо визнати, що кінець цього світу і прихід Ісуса може статися будь-якої миті. Може це статися сьогодні, а може на Різдво, а може Ісус прийде між двома і трьома годинами ночі, з неділі на понеділок. Ніхто цього не знає. Але це може статися дуже скоро. То він каже, чувайте, бо не знаєте ні дня, ні години. Думаю, якщо хто щоденно слухає Слово Боже, то помітив, що за останній час було присвячено багато читань переможному поверненню Ісуса. Звісно, корисно про це поміркувати І в кінці літургійного року, щоби бути готовим привітати Господа, коли Він повернеться. Але багато з цих фрагментів, які на сьогоднішній можна розглядати у світлі присутності Царства Божого серед нас уже тепер. Адже ми вже живемо за Новим Завітом, у новому світі, де панує Ісус Христос, розп'ятий і воскреслий. Як це побачити? Особливо яскраво матимемо змогу бачити Божу присутність серед нас під час святкування Різдва. Наприклад, у храмі з'явиться ялинки, шопки. Ви можете почути про те, що хтось із знайомих якісь десь речі передає необхідні для військових, що вони відчули тепло і радість Різдва. Хтось вирішив відвідати притулок для безхатченки. Ми ці свічки для сиротів купляємо. Тебе може здивувати більша щирість родичів або їхнє бажання примиритися. Усі ці та інші приклади є доказом присутності Божого Царства серед нас. Але воно є навіть тоді, коли життя здається не таким райдужним. Іноді сімейні стосунки напружені, обмін подарунками лише нагадує тобі про твою самотність. Сувора погода погіршує і без того важке становище безпритульне. Однак Боже Царство все одно тут. Ісус страждає разом із бідними та сумує разом із тобою. Він там, де радість, і там, де смуток. Радіє із зі щасливим та обіймає нужденного. Ісус є твоїм володарем і царем. Ти можеш бачити і відчувати Його присутність, незалежно від того, що відбувається у твоєму житті. І це справді дає надію на те, що попри всі негаразди, ти гідно дійдеш додому Отця. Дорогі мої, слухаймо Слова Божого у будь-якій формі. Самі читаймо чи слухаймо, приймаймо їх і жиймо ними з вірою, бо на те Христос прийшов, щоб ми Словом Його спаслися, щоб ми творили Його царство на землі і прямували до небесного. Коли одного разу дехто з народу, навіть кілька учнів Христових не могли прийняти Його слів про те, що Він дасть своє тіло і кров народам на поживу, покинули Його через те, що сказав був: якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі.
Покинули Його. Ніби це жорстоке слово, тоді Христос спитав своїх апостолів: невже й ви хочете відійти? Петро відповів: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Скажімо і ми, приймаємо слова Твої, Господи, бо Ти єдиний маєш слова життя вічного. День же Господній прибуде, як злодій вночі. Злодій уночі підкрадається, коли його не чекають. Так і день Господній прийде, дорогі мої, коли його не чекають. А коли не чекають грядущого, то і не готуються до стрітення його. Щоб ми не допустили такої помилки, Господь і заповідав: пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Між тим, що ми робимо? Чи пильнуємо, чи чекаємо? Треба зізнатися по правді, ні. Смерті ще чекає хтось, а дня Господнього навряд чи хто. І ніби мають рацію. Отці та праотці наші чекали, і не прийшов день. Як не бачимо нічого, то чому би треба було подумати, що він прийде у наші дні? То і не думаємо. Не думаємо і не чекаємо. Що дивно, якщо за такого нашого налаштування День Господній спаде на нас, як злодій. Ми схожі будемо на мешканців міста, відвідати яких обіцяв начальник губернії. Нині завтра. Чекали вони його годину, чекали другу, чекали день, а потім сказали: не, не буде, і розійшлися додому. Але тільки розійшлися і стали відпочивати, він тут і є. І теж з нами буде. Ми чекаємо, не чекаємо, день Господній прийде. І прихід буде без попередження, бо Господь сказав: небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. То хіба не краще чекати, щоб не застали нас зненацька? Бо ж це не пройде нам даром. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, ви, нажавши під ним відповісти, а коментар такий: благословення Господнє на вас. Тоді під ним, нажавши відповісти, пишете імена. А так просто коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!